Кожна людина сам обирає свій шлях. У мене брат позивний. Так мене нині звуть. Все дуже просто, воюю за свою країну. Ніби відповідь проста, але дуже змістовна. Якщо я не буду в Маріуполі боронити, то значить скоро то буде в Полтаві, в Києві. І не дай Боже, якщо так всі будуть поводити, то тоді й війну так. Так війну не виграть, якщо кожен буде тримати за свою стріху. Так було в роки визвольних змагань. З сімнадцятого по двадцятий роки так, так, так само було це все. Повторюється історія, йде по колу. Той же агресор, то маємо навчитись з того, що було минулих поколінь. Недружні сусіди, так скажімо. Якщо все дуже просто розкласти, то їм варто розібратися зі своїми дураками і дорогами і до нас не лізти. У нас людяного більше, а вони те втратили. Вони давно вже в більшості своїй є маса. Но люди ті, хто виправдовували терористів, ось що найстрашніше. Тому що в них є діти. І відповідно, якщо вони їх таким чином виховують, то моїм дітям доведеться з ними воювати. Ось що найстрашніше. Те, що ми маємо, це є не що інше, як е, наслідок відсутності як такової занепаду культури та освіти. Жителі Донбасу, якби вони навчалися в проукраїнських традиціях, вони б так себе не поводили і так би не, ну, б не вірили в ті пусті міфи, які ми зараз забит, забита їхня голова. От все, все дуже просто. Якщо у нас буде справжня українська е, культура та освіта, то, то у нас не буде подібних проблем. Наша країна – це ми, це люди. Країна – це не що інше, як люди. Те, як, те, як ми все будемо будувати, те, те як, які ми будемо запроваджувати порядки, так ми і будемо жити. Шанс, нехай не для мене, але для моїх дітей жити в дійсно незалежній державі. Жити вільно. На все є воля Божа, за нами правда.
Братюня, быстрее давай! Сейчас путь подразделения.